Доброго ранку! Сьогодні вісімнадцятий день нашого марафону. І сьогодні ми продовжуємо займатися вранішніми налаштуваннями. І зараз я зачитаю вам дуже цікаву медитацію. Медитація називається «Ідеали можливого в людині». Всі мої медитації, афірмації, візуалізації, які я знаходжу для того, щоб ми налаштувались на день, вони ще й для того, щоб людина відчула для себе внутрішню силу, самоповагу, самовпевненість, а також е, зрозуміла, що можна покладатись на себе, а не шукати десь опору в зовнішньому світі. Ідеали можливого в людині. У кожному з нас є прихований потенціал, є деякі знання про себе досконаліші. Як правило, це інтуїтивне знання чи відчуття, яке часом складно описати словами. Це щось глибинне внутрішнє, знання про те, що це є, не веде нас до швидкого розкриття прихованих потенціалів, але відкриває двері до себе незвіданого, нового, потенційно більш еволюційного. Щоб розпочати знайомство із собою, можна провести для початку нескладну медитацію. Займіть позицію стоячи та налаштуйтесь на медитацію. Подихайте деякий час, як завжди, і розслабте свої думки та почуття. Усвідомте себе, своє тіло. Побачте перед собою певний фантом, повністю на вас схожий, але він досконаліший. Розгляньте його уважно, відчуйте, чого у вас зараз не вистачає. Що є у вашому фантомі, а у вас нема поки що.
Це відчуття може прийти не як чіткі думки або розуміння, а просто як якесь відчуття. Зробіть крок вперед, якби з'єднуючись з цим фантомом. Уявіть, як він починає вас обтікати і проникати у вас, заповнюючи порожнечі нереалізованого простору, витісняючи непотрібні програми та стереотипи і замінюючи їх новими, більш досконалими. Якийсь час усвідомлюйте заповнення новими енергіями. Коли відчуєте завершеність, виходьте з медитації. І коли вийдете, сядьте і усвідомлюйте, що у вас змінилося. Другий крок налаштування на день – афірмація, яка дає нам впевненість і внутрішню силу таку, відчуття внутрішньої сили і самовпевненості. Я вдячний людям, а люди вдячні до мене. Я вдячний кожному, кого зустрічаю на своєму життєвому шляху. Просто за те, що людина мені зустрілась і наповнила моє життя новим опитом і надала мені такі важливі уроки. Я себе прощаю за помилки і промахи, а також я прощаю інших. Я живу в любові і світлі Бога і бажаю жити в любові і світлі Бога кожному, кого зустрічаю.
Ви знаєте, важкі часи кого чому вчать? Людей зі світлими душами, які б випробування вони не проходили, важкі часи вчать ще більше розпалювати світло душі і єднання з нашим вищим потенціалом, частиною якого ми тут є на землі. Не втрачайте зв'язок зі своїм вищим я і з тим цілим, і від якого ми відділились, як крапелька від океану, і прийшли на землю, бо ми є частина того цілого тут на землі. Відчувайте цей зв'язок, і буде вам сила неземна. Та земна, бо в землі така міцна сила, як коренева, яку ми відчуваємо, коли ми її цінимо і розуміємо, хто ми і звідки ми прийшли. А ось уже ми підійшли до візуалізації. Мудрість із храму. Уявіть себе, що ви стоїте на галявині в літньому лісі. Густа трава піднімається до колін, і пелюстки квітів торкаються ваших ніг. Навколо дерева вони шелестять своїм листям, теплий вітерець їх обдуває. Сонячні промені створюють химерну мозаїку світла та тіні, і до вас долинають пересвист птахів, стрекотіння коників, потріскування гілок. Вам приємний аромат трави та квітів. Кучеряві баранчики в блакитному літньому небі віщують чудову погоду.
Ви перетинаєте галявину і заглиблюєтесь в ліс. Під вашими ногами вузька стежка. Вона ледь помітна у траві, мабуть, нею не часто ходять. Ви, не поспішаючи, йдете лісом і несподівано бачите крізь крони дерев дах будівлі незвичної архітектури. Ви прямуєте до цієї будівлі, і дерева відступають. І ви опиняєтесь перед дивовижною будовою. Це храм. Він стоїть далеко від суєти міст та вуличної штовханини, від погоні за примарним щастям. Цей храм є місцем тиші і спокою, місцем для роздумів і поглиблення в собі. Декілька широких сходів ведуть до важких дубових дверей. Сонячні промені грають на позолоті візерунків, які прикрашають ці двері. Ви піднімаєтесь сходами і, взявшись за золоту ручку, відчиняєте двері. Відчуйте, як ви взялись за цю ручку і відчинили двері. Вона віддається несподівано легкою та безшумною. Усередині храму напівтемрява і приємна прохолода. Усі звуки залишаються зовні, на стінах старовинні розписи. Скрізь полки, на яких багато книг, дивних фоліантів, сувоїв.
Навпроти дверей, через які ви увійшли, великий дубовий стіл, за яким сидить старець у білому одязі. Його добрі та мудрі очі спрямовані на вас. Просто перед ним у свічнику горить свічка. Ви підходите ближче до старця. Це мудрець, який знає всі потаємні таємниці світу, події минулого та майбутнього. Ви можете запитати все, що вас хвилює. І, можливо, ви отримаєте відповідь, яку так довго шукали. Мудрець вказує вам на свічку. Вдивіться в це живе полум'я, його чарівну серцевину. Дивіться на нього. Усередині полум'я з'являється спочатку розмитий, а тепер дедалі чіткіший образ. Переведіть погляд на мудреця. Він тримає в руках календар. На аркуші календаря чітко виділяється дата. Час відвідин храму закінчується. Подякуйте мудрецю за те, що зустрівся з вами. Ви виходите з храму і закриваєте за собою двері. Тут зовні, як і раніше, сонячний день. Ви спускаєтесь сходами і знову виходите на лісову стежку, якою повертаєтесь до поляни, де почалася ваша подорож. Ви зупиняєтесь, востаннє оглядаєте краєвид навколо і знову повертаєтесь сюди, в вашу кімнату.
Відкривайте очі, поворушіть лівою рукою, пальцями лівої руки, поворушіть пальцями правої руки, пальцями правої ноги, пальцями лівої ноги. Потупотіть трошки, похлопайте отак. Подивіться вперед, перед собою. Медитація закінчена. Згадайте, що у вас є ще три кроки, фізичні вправи, які вам до вподоби, щоб пробудити ваше тіло. Запис у вашому щоденнику, де ви записуєте свої плани або якісь відкриття. І декілька сторінок з літератури, яка про особистий розвиток. Діліться своїми відкриттями в нашій групі «Магія ранку». На все добре, до завтра.